MOSHE, я йду. Я баритон, світ закладів, дуже хочеться їсти. Це ресторан близькосхідної кухні, я дуже давно в них не був, тому мені цікаво знову все спробувати. Сніданки — це новинка у MOSHE, тому я замовив собі сніданок з пастрамі з індички. От погляньте, тут є все, що треба. Це збалансована та дуже поживна тарілка. Ну а відкрита шварма з телятиною взагалі стає з роками тільки краще та смачніше. Ну і на десерт нас нутеліон. Ай, ну що, як тобі?
Любителі солодкого оцінять: ніжний та добре просочений. Мені подобається.
Рахунок склав 840 гривень, ціни ви можете побачити на екрані. Шукайте місце зі смачною близькосхідною кухнею, тоді вам сюди. До зустрічі в MOSHE!